Ви дивитесь десять хвилин у студії Аліна Чистосердова. Вітаю! В Україні існує загроза спалахів кору. Передумовами є низькі показники охоплення дітей вакцинацією протягом останніх трьох років. Медики пов'язують це з порушенням календаря щеплень у зв'язку із внутрішнім переміщенням та перебуванням дітей за кордоном. Аби запобігти поширенню небезпечної інфекції, в країні запровадили так звану наздоганяючу кампанію. Чому це важливо, сьогодні поговоримо з епідеміологом Центру контролю та профілактики хвороб Ніною Мироновою. Вітаю вас у нашій студії. От, почнемо зі статистики, скільки дітей вже охопили у Кривому Розі та області.
Вітаю вас. Згідно даних Центру громадського здоров'я, закладами охорони здоров'я Дніпропетровської області надолужили щепленнями дітей сім тисяч п'ятсот дев'ятнадцять осіб. По місту Кривий Ріг щеплено дітей тисяча п'ятсот дев'яносто шість дітей. Я хочу е, сьогодні зазначити роботу нашого Центру контролю профілактики хвороб, так як ми провели дуже велику, широку роз'яснювальну роботу, організаційну роботу. Ми працювали е, в центрах, де проживають е, внутрішньопереміщені особи, де проживають е, батьки із дітками, які не мають щеплення, які не мають медичних документів про проведення щеплення. Ми їх роз-, ми розповідали важливість цих щеплень і як звернутися до лікаря і для того, щоб провести щеплення. Ми працювали, брали списки у лікарів центрів первинної медико-санітарної допомоги і брали тих дітей, де сім'ї відмовляються від щеплення, проходили до них, роз'яснювали і давали їм і плакати, давали їм таку наглядну агітацію, щоб вони певно бачили, для чого потрібні ці щеплення. Нагадую тим, що наша робота прийшла і дала і позитивний свій, ем, свою роботу в цьому направленні. Дійсно, діти приходили на щеплення і в амбулаторіях, в щеплювальних кабінетах ми батькам роз'яснювали і, і роз'яснювали тим, що не нужно боятися ці вакцини, щоб вони правильно понімали, що це вакцина небезпечна, вакцина якісна, що як вона потрібна дитині, щоб вона отримала дві дози щеплення.
А можете трошки детальніше розповісти, що це за вакцина?
Вакцина, європейська вакцина, виробник вакцини Бельгія. Вона безпечна, вона якісна, вона трикомпонентна. В склад її входить три кір, паротит і краснуха. Вакцина має реєстраційний номер в Україні, вона зареєстрована. Вакцина, вона жива вакцина, в складі її входять ослаблені віруси проти кору, паротиту і краснухи. Профілактичні щеплення цієї вакцини проводяться в щеплювальних кабінетах. Медичні працівники в щеплювальних кабінетах. Всі пройшли навчання, всі мають довідки до проведення щеплень. Щеплювальні кабінети обладнані згідно наказу десять п'ятдесят дев'ять. Вони обладнані сучасними холодильними обладнаннями, де зберігається ця вакцина. Так що ніяких передумов для того, що це не потрібна вакцина або вона може мати якісь ускладнення, немає. Тому населення нашого міста повинні знати, що це дуже якісна європейська вакцина, і вона називається Пріорікс.
Скільки разів за життя треба робити вакцинацію від кору, з якого віку?
Значить, згідно до кален-, національного календаря профілактичних щеплень, діткам у віці один рік проводиться перше щеплення, і друге щеплення проводиться у віці шість років. Тобто дитина потр-, повинна отримати дві дози вакцини ка пе ка, і вона, і вона буде захищена.
А дорослі?
Якщо дорослі е, повинні мати медичні документи, тобто форму шістдесят три, там вказано, що вони щеплені. Якщо вони не щеплені, вони також повинні мати щеплення проти цих інфекцій. А чому? Тому що при спілкуванні з хворою людиною на кір вони е, можуть заразитися небезпечною хворобою кором.
Скажіть, якщо дитині взагалі не робили вакцинації і треба от зробити вакцинацію від кору, то як проводиться вакцинація?
Якщо дитина зовсім не щеплена, і дитині більше шість років, їй проводять перше щеплення вакциною ка пе ка, і через один місяць проводять друге щеплення. І тоді вона вважається захищеною від даних інфекцій – кору, паротиту і краснухи.
А де можна зробити цю вакцину, наприклад, переселенцям, куди звертатися, чи є, можливо, в місті мобільні бригади?
В нашому місті організовано чотири мобільних бригад, от, які е, проводять щеплення е, населенню, віддалених від профілактичних щеплень, віддалених від е, центрів первинної медико-санітарної допомоги. Тому ці мобільні бригади у нас функціонують і працюють. Людям потрібно зателефонувати, є контакт-центри, телефони. От, їм нададуть ем, інформацію, коли прийти до лікаря, в який час і коли вам зроблять щеплення. Якщо такої можливості нема, зателефонувати сімейному лікарю, котра назначить день і час проведення щеплення. Обов'язково лікар огляне дитину, складуть е, з нею документ, що дитина, е, дитині потрібно це щеплення, що вона здорова, і тільки потім йде в кабінет щеплень і там проведуть щеплення. Це називається інформована згода. Якщо вона буде підписана батьками, лікарем, то дитина йде зі своєю мамою в щеплювальний кабінет і там проводиться щеплення.
Чим небезпечний кір та які його симптоми?
Кір – це гостре інфекційне вірусне захворювання. Воно дуже контагіозне. Якщо хвора людина має контакти із нещепленими дітьми, то ті захворіють на кір. Це хвороба, вона небезпечна тим, що вона передається повітряно-крапельним шляхом при чиханні, при близькому контакті із хворою, при, е, даже в транспорті, коли людина е, кашляє, чхає, і взагалі перші симптоми захворювання на кір, вони починаються як звичайна гостра респіраторна вірусна інфекція. От, тому люди не ем, звертають на це особливу увагу. А коли починається висипка, висипка починається на ем, обличчі, е, слизова оболонка ротової порожнини, це білі сірі плями, котрі потім зливаються, і потім, е, головне, що перед е, захворюванням кір поетапне висипання на шкірі оцих, оцієї висипки. Вона починається з голови і закінчується нижніми кінцівками. Точно так же вона і що і закінчується поетапно. Но е, саме головне, о чому ми говоримо сьогодні про кір, так як кір, е, е, кір же ж буває е, різної важкості, і легка, і середня, і важка, а важка ступінь, яка е, потім виникають ускладнення, це і отіти, це і енцефаліти, це і важкі пневмонії, і дуже важкі ускладнення, і перебіг може, особливо для діточок, які не щеплені, може закінчитися летально.
Були спалахи інфекції?
От чому важно ця, оце захворювання.
А давно були спалахи кору?
Значить, кір має циклічність захворювання. Кожні чотири-п'ять років в Україні відбуваються спалахи цього кору. Останній спалах кору, він тривав в Україні з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по дев'ятнадцятий рік. І тоді у нас захворіло дуже багато людей. Десь сто п'ятнадцять тисяч по Україні і по місту Кривий Ріг шістсот шістдесят жителів. І із цих шістсот шістдесяти триста сорок захворіло дітей. Якщо ця циклічність, вона, ми очікуємо її в дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках. Не було у нас таких причин, що не щеплені діти проти кору. І час працює ця наздоганяюча кампанія, щоб охватити нещеплених, нещеплених дітей проти кору. Так що циклічність повторяється, це закономірність кору. От, і щоб у нас не було таких спалахів, котрі охвачували дуже багато дитячого населення, ми проводимо цю кампанію.
І останнє питання: як часто люди відмовляються від вакцинації?
Хочу сказати, і працівники нашого центру, ми працюємо з відмовниками і на сьогоднішній день, на теперішній час у нас в центрах первинної медико-санітарної допомоги зареєстровано двісті п'ятдесят відмовників від щеплень, не тільки від кору. Вони відмовляються від всіх профілактичних щеплень. При цьому і ми працюємо з ними, і медичні працівники працюють для того, щоб їх все ж таки, щоб вони правильно себе, правильно прийняли це питання, що необхідні профілактичні за, запобігти цим хворобам, щоб дитина в сім'ї була здоровою, і в тому числі і батьки, щоб були здорові.
Добре, дякуємо вам. Час нашого ефіру вже добігає кінця.
Дякую вам.
Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.